День Незалежності України набув особливого значення для нашої всієї держави. А наш Херсон щодня доказує свою незламність.
Незалежно від обставин, сотні наших працівників виходять на роботу і дарують життя місту, ліквідовують наслідки ворожих обстрілів, надають допомогу постраждалим від терору рашистів, відновлюють електропостачання, забезпечують подачу води, здійснюють перевезення пасажирів, допомагають жителям міста ремонтувати їхні пошкоджені оселі. Незалежно від обставин, Херсонська міська військова адміністрація робить все для того, щоб жителі нашої громади у ці важкі часи відчували підтримку і вірили у щасливе майбутнє українського Херсона. Незалежно від обставин, ми разом створюємо історію нашого міста, краю і держави, крок за кроком наближаючись до перемоги.
Працюємо для нашого Херсона, працюємо для наших людей, незалежно від обставин.
Днем Незалежності України!